Привіт! Це випуск «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, співзасновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів, і клієнти, власники інтернет-магазинів до нас звертаються в техпідтримку, часто запитують про розсилки, про e-mail розсилки.
Співзасновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів і клієнти, власники інтернет-магазинів до нас звертаються часто запитують про розсилки, про розсилки. Тому питанням з цим я сьогодні дзвоню до Аліси Киричок, вона засновниця агенції, займаються налаштуванням розсилок в різних каналах.
Тому з запитанням цим я сьогодні дзвоню до Аліси Киричок, вона засновниця агенції Email Consulting, займається налаштуванням розсилок в різних каналах.
Аліса, привіт!
Аліса, привіт!
Привіт.
Привіт!
Скажи, будь ласка, інтернет-магазинів з чого почати?
Підскажи, будь ласка, власники інтернет-магазинів запитують, з чого почати? Як розпочати email маркетинг, як розпочати здійснювати розсилки по базі клієнтів для того, щоб отримувати більше повторних продажів?
Розпочати e-mail маркетинг, як розпочати здійснювати розсилки по базі клієнтів для того, щоб отримувати більше продажів?
Дуже, дуже класне запитання, дуже доречне. І тут я хочу прям надихнути всіх власників інтернет-магазинів та їх маркетологів, що починати налаштовувати розсилки – це не страшно. Але коли ви будете бачити показники, так, а вони вас будуть дійсно, тішити прям. А почати ви можете зовсім з простого кроку, це подивитися, скільки у вас є вже клієнтів, наприклад, вони вас купували, залишали вам свої імейли, і почати зробити на них розсилку з якоюсь найближчою пропозицією. Там, мабуть, у вас є тижневі акції, якісь знижки, або прийти до них з якимось подаруночком, що всім, хто купить в нас там на цьому тижні, ми покладемо в коробку ось там ось щось ще. Це дуже гарно працює, це мотивує. Але якщо ви починаєте прям розсилатися по базі, то першим реченням, першим кроком нагадайте, звідки у вас цей контакти. То так і напишіть, ви купували у нас в магазині, або ви залишили нам свої дані в магазині. Тобто, якщо ці люди вас купували і ви ще не робили розсилки, то це перше, що треба зробити. І є невеличкий такий технічний крок, що треба буде налаштувати домени. А коли ви будете підключатися до сервісу розсилок, там все вам буде розписано, який домен, як підключити, і це також не страшно. Можу сказати, що це максимум займе там вас годинку, якщо ви ніколи прям цього не робили, а то майже і півгодинки. А якщо ви це робите, колись з цим стикалися, то це може зайняти дійсно там 10-15 хвилин, це технічні налаштування доменів. І другий крок, що треба зробити, окрім просто розіслатися по своїй базі і робити ці розсилки потім регулярно, це підключити банер для збору контактів на сайті, і щоб потім ще більше ті, хто зайшли до вас на сайт, але не купили, і, наприклад, вони коли там хочуть уходити вже, піти до ваших конкурентів або взагалі забити на цю тему, то краще взяти в них контакти і їх потім відправити їм лист або серію листів, далі продовжити з ними діалог. Що тут треба зробити? Встановлення такого банера, вам не треба його робити руками. Є спецсервіси, які ви просто підключаєте, і на Shop-Express треба встановити просто скрипт, це шматочок коду в самому сервісі розсилок. Наприклад, це може бути є Спутник або SendPulse, дуже гарні українські сервіси з технічною підтримкою, які також будуть вам казати, ну, допомагати, якщо щось піде не так. Але зазвичай все йде так, тому що це вже відпрацьовані механізми. Тобто, коли ви прописуєте на Shop-Express шматочок коду, потім ви йдете в кабінет, який вже як для звичайних людей, а не для програмістів, просто відкриваєте і покроково запитує сервіс, що показувати коли, наприклад, через 20 секунд після заходу на сайт, або при спробі там закрити вікно при виході з сайту, або там хай завжди висить цей банер десь знизу і завжди там пропонує щось, ну, наприклад, подарунок на перше замовлення. Це легко, це вже предустановлено, і це те, що ці прості кроки, які вам допоможуть збирати базу. А вже ж коли ви її збираєте, налаштуйте хоча б один лист, буде продовженням того, що ви пообіцяли там на банері там з цим лід-магнітом. Ось вам подарунок, знижки працюють, там знижка 5-10% воно працює, але в порівнянні, якщо ви готові щось класти там в коробку, і ви можете там під зірочкою поставити там при покупці від суми там якоїсь, то це також, ну, досить гарно працює. З чого ви можете почати? Це зробити розсилку по існуючій базі ваших клієнтів, а також встановити попап для збору бази і налаштувати перший лист, щоб у вас база щомісячно зростала, і ви будете продовжувати робити по ним розсилки. Технічне налаштування вам допоможе зробити, наприклад, сервіс. А якщо ви звертаєтесь там в агенцію, наприклад, до нас, то все робимо там під ключ, і тільки з вами ми розмовляємо про ваші бізнес-процеси, який середній чек, які акції, як ви спілкуєтесь з клієнтами, то це все треба передати в листах, щоб от як ви зазвичай, тому що спілкування в інтернет-магазині там жіночої косметики відрізняється там від інтернет-магазину там чоловічими там приладдями.
Автодеталі.
От.
<laughs> Як з повторними продажами автодеталей.
Да. От.
Думаю, що так само добре.
Да. Але розпочати тут досить, ну, дійсно досить просто. І якщо вам все ж таки страшно, то да, ви можете там звернутися за підтримкою і продовжувати. Просто мотивую вас почати це робити, побачити перші результати і продовжувати це робити регулярно.
Дякую, Алісо. Ну, круто.
Мгм.
Я по собі відчула, коли ти чітко відповідала на це запитання, дякую за конкретні такі поради, 1, 2, 3, що треба зробити.
Мгм.
Я відчула деякий острах, що якщо я новачок, у мене не вийде підключити і здійснювати розсилку. Перше, це прозвучало там, треба налаштувати домен, і зразу так, опа, як це зробити.
Мгм.
Але я згадала, що коли магазин працює на Shop-Express на платформі, то можна ж постукати прямо в чат техпідтримки, нашої техпідтримки, і сказати: гей, гоп, мені тут треба для розсилок домен налаштувати.
Мгм.
Так, це сторонній сервіс, це email розсилка. Ви можете підказати, як це? І точно наші спеціалісти швиденько підкажуть, як це зробити. Тобто можна покласти це на плечі наших хлопців і дівчат техпідтримки, вони не кинуть навіть у цьому важливому моменті для клієнта, хто починає здійснювати розсилки.
Мгм. Мгм.
І друге, чи дійсно, що на платформі Shop-Express можна самостійно вставляти будь-які скрипти. Тобто, якщо ми хочемо код там, email Sputnik, інших систем, потрібних нам для маркетингу, для веб-маркетингу підключити, це робиться самостійно в адмінці просто клієнтам або його маркетологом, тобто, що хочеш, то туди став. І це також полегшує вхід і старт для того, щоб почати здійснювати email маркетинг або маркетинг через розсилки.
Мгм.
Ну, відповідно, оскільки у спеціалізованих підприємств, які вже будуються, така організація зростає, так і автоматизація зростає, то часто самостійно це не будуть навіть починати робити, то дякуємо, що ви це робите.
Мгм.
<laughs> І вже є досвід, що ви на Shop-Express магазином поналаштовували.
Мгм.
Тому дуже-дуже дякую за відповіді і дякую, що працюєте. Дякую тобі.
Так. Так.
Гарного дня.
Дякую вам. Ну і вам всім гарних там швидких налаштувань.
Та, пока.
Так.
Бувай.
Пока.